Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, тридцять перше серпня, останній коп літа. Он копає Сергій Георгійович. Георгійович, помахайте нам. Георгійович вас вітає. Як бачите, ми знову на городах старих закинутих. Минулого разу ми ходили, е, позаминулий я маю на увазі, минулий ми були в лісі. Ми ходили тут же, але е, той город за спиною у мене, той був гарно дискований, а тут була стерня. Її, на жаль, не подискували, а зарали. Ходити досить складно. Але ходимо. Вирішили походити хоча б якісь тридцять-сорок хвилин, щоб зрозуміти. І в мене перша знахідка, до цього було три гільзи П П Ш, тюбик від якоїсь, від якоїсь мазюки. І ось лежить моя легенда. Я знайшов три копієчки, ой, пробачте, дві копієчки тридцять восьмого року. Ось вам покажу, не знаю, відблискує мені, чи є там фокус, чи немає, чи ви щось там бачите. Друзі, вибачайте, буду намагатись потім якось все це вам показати. Взагалі не фокусується, як на мене. Ну, так нібито видно. Друзі, гукає мене Георгійович. У нього також знахідка. Не знаю, наскільки нас вистачить на цей город, тому що, ну, реально ходить важко. Бачите, да? Хрестик. Хрестик, друзі. Такий тоненький, штамповка, але тим не менше, підрівнять ціленький він.
Якщо підрівняється. Може
Загалом приємна знахідка. Друзі, кинули ми той город, дуже важко ходить. Походили, мабуть, десь хвилин година, а навіть більше, мабуть. Переїхали, ось вам покажу. Тут не уранка така, не знаю, глибока якась дисковка. Був сигнал тільки що п'ятдесят два. І копає, вона, мабуть, була зверху, бо геть суха.
Швидше всього три копійки. Формат Миколи Другого. Не можу сфокусувати. Та, куди ти ще тікаєш? Ти там, тінь, там. Ну, так, друзі, потім, я сподіваюсь, буде час і ще знахідки то вже потрем покажемо. Але візуально схоже на трьошку. А чи Микола, чи Олександр, хто знає. Друзі, сигнальчик двадцять било на легенді. І дивіться, вилетіла мені спинка. Ну, така собі. Нічого особливого, але спинка. Спинка фібули. Друзі, погукав Георгійович. Вон він там. Знайшов він монетку. Дивіться, лежить. Дві копієчки. Я думаю, ще й непоганий мужей стан. Друзі, не знаю, чи видно вам. Нібито як дві копійки Олександра Першого. Ну, потім уже будемо дивитися. Ой, друзі, так ми замахалися. Сьогодні сонце, жара. Е, зараз без двадцяти двох вже. Уявляєте собі? По знахідкам нічого не додалося. Георгійович знайшов копійку, останній царизм. Ну, формат Миколи, а рік хто зна. Ще й з цим фокусом. Я ото знайшов копійку радянську пізню. І ось конинка якась, але стара, швидше всього, тих давніх часів, що й фібулка. І все. А то декілька гільз. Е, та бляха-муха. Ось Георгійович знайшов ще щось металеве. Якесь вухо від чогось, незрозуміло від чого. І все. Оце ми так копаємо. Дуже жарко. Ходимо, вода майже закінчилася. Ноги вивертаються. Вон, дивіться. Покажу вам.
На небі не хмаринки, теж покажи.
Да, небо, вон, дивіться. Чисте, без, без нічого геть. Не знаю. Не знаю, чи ще щось буде. Ну, обов'язково покажемо, якщо буде. Друзі, перейшли ще на сусідній город. Ну, цей трішки краще оброблений, легше ходить. По знахідкам Георгій знайшов зламаного наперстка. А мені от вискочила якась така цікава накладочка.
Я не знаю, царизм якийсь, мабуть, чи хто зна.
З вушка.
Вон там, бачите, вуха такі гостренькі, воно до чогось, чи до шкіри, чи до чогось чіплялось, якась, не знаю, може конина, може хто зна. Підказуйте, що воно таке.
Пояса, може бути.
Да, може з якогось пояса. Згоден. Шановні глядачі, вон ви можете спостерігати мої бідні ноги, берці, які на себе набрали шар пилу. Але, ну реально, цей шматочок, цей невеличкий город тут легше, в рази легше ходить. Проте нема нічого. От я вам зараз покажу, що було тут знайдено. Ну, по-перше, якась пряжечка без язичка, шматочок хрестика, я так розумію, вверх. Якась от мідна, незрозуміла приблуда, ще одна пряжечка, старенька, товста така. І ось якась річ, що воно таке, я не знаю. З двох половинок. І тут таке враження, що воно, якби, мабуть, чи пружинка була, чи що тут можна надавити. Але воно мідне або бронзове, зелененьке. Якісь от з кльопки там з однієї, з однієї і з іншої сторони. Таке воно як з двох половин щось.
Якщо не знаємо, що таке, значить конина.
Це точно. Оце отакі знахідки на досить великому шматку города. Дуже жарко. Георгійович навіть говорить, що можна тепловий удар піймати. І, до речі, зараз уже о пів на третю. У нас якихось тридцять-сорок хвилин і будемо потихеньку збиратися. Друзі, все, закінчили ми коп без десяти чотири. Ми почали ходити десь пів десятого, тобто більше шести годин ми протоптали. Знахідки, ну, могло б бути, звичайно, краще, тому що очікували, очікували знайти більш цікаві артефакти, але Георгійовича хабарничка маленька, оця двушечка, потім він знайшов ще копійку, формат Миколи Другого затерта, лисий гудзик, хрестик отой ви бачили, якась шестерня незрозуміла від чогось, зламаний, та диви, ще якісь прилетіли, зламаний наперстик і шматок, мабуть, конини. Ну і моє ви також все бачили. Оця якась цікавенька накладочка така малесенька від чогось, та блін. Е, спинка фібули, двушка тридцять восьмого року, три копійки формат Миколи Другого, зламаний хрестик. Е, копійку не пам'ятаю, чи показував вам радянську, он з краю коло спинки лежить. І вже тільки що ми переїхали ще на один город, вилетіла якась незрозуміла монетка. З одного боку видно орла, але затерта, з іншого взагалі нічого не видно. Я думав двушка, але для двушки вона якась дуже правильної форми, тому не знаю.
Ось так пройшов у нас останній коп літа. Тепер уже зустрінемось на осінніх покопушках. Коли це буде, хто зна, не знаю, можливо, навіть ті вихідні не попадемо. Якщо Григорович буде готов, то може попадемо, як ні, то не попадемо. Якось так. Всім велике дякую, хто мене, а точніше нас дивиться, коли ми копаємо. Е, лайкайте, критикуйте, коментуйте. Звичайно ж, підписуйтесь на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!